Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Я сподіваюся, вам сподобалось. Це був Василь Симоненко, хто не знає. Я сподіваюся, люди, що ви залишаєтесь людьми у будь-який час, незважаючи на те, що коїться, на жаль. Всім гарного дня, всіх люблю, цілую, всім здоров'я. Пока-пока.